Христос воскрес із мертвих, смерті смерть поправ, смерті смерть поправ, і тим, хто в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих.
Сьогодні ми з вами зібрались, перше, щоб звершити молитву і, врешті-решт, щоб громада, яка ще 2 роки чекала на те, щоб війти в свій храм, який будували всі, кожна родина, кожна людина, молитися в цьому храмі своєю рідною українською мовою.
Хвилина мовчання. Давайте вшануємо всіх полеглих за долю України, за те, щоб Україна була Україною, і для того, щоб в Україні було торжество українського духу, в тому числі торжество української церкви. Отже, шановні друзі, для того, щоб всі розуміли, що відбувається на діті, ми коротко вас проінформуємо. Закон України про свободу совісті та релігійні організації, зокрема стаття 8, визначає право релігійної громади на вільну зміну підлеглості в канонічних та організаційних питаннях шляхом внесення відповідних змін до статуту положення релігійної громади. Рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін або доповнень до статуту ухвалюються загальними зборами релігійної громади. Ви всі пам'ятаєте, як на загальних зборах релігійної громади великомученика і цілителя Пантелеймона парафії Криворізької єпархії Української православної церкви, які відбулися 14 травня 2023 року, були прийняті рішення. Серед них про зміну підлеглості шляхом входження до Дніпровської єпархії Православної церкви України, прийняття статуту релігійної громади у новій редакції, зміни назви релігійної громади, про зміну керівництва релігійної громади, і новим керівником релігійної громади було обрано Волкова Володимира Сергійовича. Розпорядженням голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації від 10 березня 2025 року в порядку, встановленому статтею 14 Закону України, був зареєстрований статут релігійної громади у новій редакції. На основі розпорядження 11 квітня 2025 року державним реєстратором були внесені відповідні зміни до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, а саме зміни до установчих документів та зміни керівника релігійної громади. Тож, у зв'язку з завершенням процедури зміни підлеглості відповідно до статті 8 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, згідно з якою зміна підлеглості релігійної громади не впливає на зміст права власності та інших речових прав релігійної громади, наша громада планує і вже починає реалізовувати своє право, визначене статтею 18 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, згідно з якою релігійні організації володіють, користуються, розпоряджаються майном, яке належить їм на праві власності.
Відповідно до рішення Криворізького районного суду від 8 грудня 2020 року за нашою релігійною громадою визнане право постійного користування земельною ділянкою, яку ви бачите тут, так, а також будівлею церкви. Ну і замощення – це все майно релігійної громади. Враховуючи зміну керівництва релігійної громади, відповідно до статуту, попередній керівник мав би передати майно, матеріальні цінності новому керівнику. Однак колишній керівник, який зазначений в реєстрі, Фролов Сергій Вікторович, з липня 2022 року не бере участі в житті релігійної громади. Теперішній настоятель Омельченко Максим, який не є офіційно керівником, після десь з 20 квітня цього року ми його тут не бачимо. Ми приходили сюди щодня, кілька разів склали акти про те, що тут нікого нема, і тут зачинені на воротах, ви бачите, замок, і так само зачинені двері. Тобто нам ні ключів, ніхто нічого не передав. В зв'язку з цим, так, нам складно. Тож, ну, ще хочу сказати, що за контактним номером, який зазначений в старих реєстраційних в державному реєстрі, ми відправили повідомлення про те, що сьогодні будемо тут, для того, щоб люди, в нас з ними зв'язку нема, крім офіційних таких, от, щоб прийшли і мали змогу передати, відкрити двері, передати ключі, передати майно, так, як це робиться відповідно до чинного законодавства. Зараз ми з вами прийшли сюди, ми бачимо, що крім представників парафіяльної ради, представники ревізійної комісії тут сьогодні знаходяться для того, щоб реалізувати право громади на богослужіння. Ще прийшли нас підтримати деякі наші парафіяни. Ми не бачимо тут представників осіб, які раніше ходили в церкву, ми не бачимо тут отця Сергія Фролова, ми не бачимо нікого. Через те ми змушені, ви бачили, керівник громади Володимир Волков відкрив замок цей і зараз буде відкривати двері на храмі. Тобто, зрозуміло що? Зрозуміло те, що храм громади як був, так і залишився релігійної громади міста. Право власності так і залишилось, не міста, а села. Право власності так і залишилось. Змінився керівник і змінилася сама назва громади, релігійної громади. Тепер вона Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Тому ми маємо повне право здійснити ті кроки, які зараз робимо. Більше того, якби хтось тут був, хто перешкоджав би цьому, це 179, це 180 стаття Кримінального кодексу України. Якби серед цих, хто перешкоджав, ще були б якісь посадові особи, то це ще кілька кримінальних статей, починаючи з 364 статті Кримінального кодексу України. Отже, ми діємо законно, ми діємо публічно і реалізовуємо своє право на На користування майном релігійної громади. Сьогодні наше завдання здійснити, оскільки нам ніхто не передає, переписати все, що є в храмі. Ми це переписуємо, у нас підготовлені акти, записуємо. Ми підписуємо ці акти, докладаємо до нашої внутрішньої документації, до права власності, до всього. І готуємо храм до наступного богослужіння, яке відбудеться тут публічно, гарно, урочисто. Ми всіх вас запросимо на це богослужіння. Дуже дякую за увагу. Ну і з чого починає українська церква, ви бачите, да? Там, де засіває українська церква, там з'являються українські прапори.
Сирена сработала на охране. Чего сирена
На охрані, ага.
Надо посмотреть. Ого. Вот тут видно, что не открывали просто.
Сергій, що ми запрошуємо всіх на коротенький молебень?
Так, да, запрошуємо сюди представників влади зразу. Хай зайдуть поліції, щоб да, подивитися.
Подивиться, подивиться, що.
А що подивиться поліція?
Ну, просто зайдуть перші.
Просто зайдуть, глянуть, що там.
Чого?
Що ми нічого так, як воно є.
Ви заходьте теж, ти, Володя, заходьте. Друзі, зараз буде невеликий молебень, і ми його завершимо молитвою за Україну. Боже великий єдиний нам Україну храни. Так що просимо всіх дочекатися.
Ікону розкрали, ікону зняли.
Що, нарешті, так? А де?
Всі бачили, що храм розікрали.
А що тут? Прокоментуйте, хто знає, будь ласка, прокоментуйте, що ви бачите.
Ну, нема. І ось була ікона великомученика і целителя Пантелеймона, привезена з Афона з мощами целителя. От вона, якби вона, власне, і зникла. А загалом, так, вона була ось.
Там ще люди кажуть, що столик повиносило таке.
Ну, дивіться, алтар пустий. Зараз отець Сергій відкриє ворота, і алтар пустий, нема ні ікон, нема нічого. Ну, тобто, оставили престол,
Так, журналісти можуть підійти ближче, зняти все, що...
ближче підійти, заходити. Ікони познімали. Ну, ви ж бачите,
Жертовника нема, семисвічника нема.
А можете ще?
Так, храм пустий.
Прокоментуйте, будь ласка.
Можете ще раз, будь ласка.
Ну, ми як бачимо, ми війшли в храм, з нього забрали жертовник, забрали більшість ікон, які тут були, ті напрестольні речі, які тут мусять бути, теж забрали, семисвічник. Тобто бачимо, що Московський патріархат готувався до того, щоб з'їхати від це. Тобто вони ключі офіційно передавати не хотіли, але, як бачимо, приїжджали в якісь дні і забирали все, що тут є.
А можете ще раз сказати, що саме забрали?
Так.
Ви на початку казали.
Семисвічник, жертовник, євхаристійний набор, який туди входить. На престолі обов'язково стоїть дароносиця, дарохранительниця, цього немає. Євангеліє на престолі, яке мусить бути. Хоча воно церковнослов'янське, але воно належить цій громаді в дорогому окладі. Як бачимо, центральної ікони немає. Тих ікон, які ось теж позаду вас, видно, що одні залишились крючочки, теж ікон немає.
А як оце приміщення називається?
Це називається вівтар, святе святих, да, де тільки перебувають священники.
Вівтар? Угу. Тобто це про що говорить?
Ну, про те, що вони, як завжди, все забирають тільки для себе. Вони живуть земним, вони не живуть небесним.
Але ж це свідчить про те, що вони капітулювали.
Да, да.
Через
А ви можете оцінити приблизно?
Да. Мені важко сказати, я ніколи не служив не безпосередньо тут, в Московському патріархаті. Ну, якщо брати жертовник на сьогоднішній день найпростіший, він приблизно стоїть 12 тисяч гривень. Семисвічник, який тут був, теж біля 20 тисяч гривень. Ну, якщо ікони, які тут були, а вони були цінні, це теж набігає все десь тисяч.
А то там облачення священника?
Да, тут залишилося облачення, старе облачення пономаря і старе облачення священника, який ще тут Фролов, віддать.
Ви це будете вдягати?
Ні. У мене є своє облачення. Тобто ви бачите, як воно все є.
Господи.
Може, зараз тут тоді і коментар запишемо.
Маємо таку картину, що тут був колокол, він щез. Колокол покупала громада села.
А вага приблизно яка була коли?
Ой, я не пам'ятаю вже. Це там треба буде запитати. Ну, був. <laughs> Даже шнурки пооставались. Рознесли. В будь-якому випадку наразі відчуття, ну, радості. В будь-якій ситуації ми зайшли. Те, до чого ми довго прагнули, я прагнув до цього з 2014 року, тому що церкву цю, ідея забудови самої церкви належить моїй сім'ї. Потім підключилась громада села і потужки всім селом ми її збудували. Ну, коли в 2014 році пройшла анексія Криму, почалась війна на Востоці, я зрозумів ситуацію для себе, я зрозумів, що тут щось не те. Я перестав ходити сюди, бо бачив, що сповідує священик на той момент, який був. По-моєму, на той момент був якраз як, а ні, вже був Сергій Фролов, а до нього був Дем'ян. Це вже був Фролов. Тобто він кінець молебна за здоров'я Кирила. Ну, це смішно. Тобто я для себе зрозумів, що не так. І потихеньку, потихеньку все зривало. Коли вже почалась велике вторгнення, 22-й рік, понятно, зрозуміло, що потрібно щось з цим вирішувати. Фролов зник. В липні, по-моєму, 22-го року він зник, куди, день наразі ми не знаємо. Тут поставив другого священника, звісно, вже і народ почав розуміти ситуацію, більше спонукало до наших кроків ставлення самого народу, місцевих прихожан. Тому що коли ми в ДК проводили першу службу Великдня, то ми бачили, собрали чи не пів села. На Великдень в цьому році собралось чи не все село до нас. ДК. Тому що поки ми доступу сюди не мали, тому що в 10-го, по-моєму, якщо березня ми отримали реєстрацію, рішення голови ВЦА, і з того моменту Фінальна пішла стадія, щоб сюди зайти. 2 роки у нас перевіряли документи. Тобто, ну, передавали, перепровіряли все. Здали, пройшла реєстрація. І то ми могли фактично, реєстрація у нас була 11 квітня наразі. От. Можна було 12-го сюди заходити, але нам ніхто не ключі ні сюди ніхто не давав зайти. І ті люди, що не захотіли з нами переходити, от, та купка, що лишилась, вони доступу до храму не давали. Хоча це є порушенням, ну, <clears throat> навіть карного кодексу декілька статтів. Але така мала ситуація, що ми нарешті хоча б наразі вже зайшли. Ну, то, що ми зайшли, вже всі побачили. Колокола нема, самих основних цінностей, і самих вартісних ікон, і вартісних не в сенсі коштів, а в сенсі ці цінності для віри нашої православної. Тобто, ну, нічого, якби раз збудували, збудуємо і вдруге. Ну, вже ми відбудуємо нашу українську тут православну церкву України.
Христос воскрес! Воскресла Україна!
І дякую всім, що нас підтримали. Дякую всім, що приходите. І все, що зникло, все відбудується, все восстановиться. На жаль, що так поступили наші попередники.
Для інформації, ми вже сплатили за електроенергію. Позавчора Володимир змінив на вулиці там лічильник холодної води. Тобто обов'язки по утриманню він уже, ну, ми вже виконуємо. Будь ласка, Надя, скажи, хто має залишитися тут, жінки, ті, що я сказала, і хто має залишитися для допомоги, щоб люди знали.
Наразі та ж сама
Для проведення інвентаризації залишається ревізійна комісія і голова парафіяльної ради, а також члени парафіяльної ради.
одна. Цікаво, що з них навіть колокол.
А, даже колокол зняли. Ну, бачимо, що навіть колокол зняли.
Даже навіть колокол вкрали.
Зняли?
Да.
Да, вкрали, навіть колокол вкрали, немає.
Зняли.
Тільки що особисто піднімався, дивився.
Ну, як то кажуть, понімаєте, ну як.
Стіни лишили, і слава Богу.
Володя, ви зараз свідчення дасте разом з тим, бо тут будуть опитувати.
Тут викрадено на велику суму коштів.
Дякуємо ще раз журналістам, дякуємо всім, хто нас підтримав. Україні бути. І знаєте, наш гімн, який український, да, ще не вмерла сьогодні ми, але на початку він був в 19-му році, звучав інакше. Вже воскресла Україна. І слава, і воля. Тому, якщо ми сьогодні тут, в цьому місті, Україна воскресла, Україні бути. Слава Ісусу!
Друзі, а я ще хочу сказати, що дуже багато чого залежить від самих людей. Дивіться, фактично 2 роки пройшло з моменту 14 травня 2023 року ми проводили загальні збори. Фактично це могло відбутися швидко, за кілька місяців. Але нам знадобилося 2 роки. Всі ці 2 роки це було спілкування з обласною державною адміністрацією. Доки в березні, врешті-решт, з'явилося розпорядження голови обласної адміністрації. Ми могли опустити руки, як роблять це решта людей. Наш приклад має надихнути решту парафіян, надихнути до того, щоб не опускали руки і продовжували роботу. Да, це нелегка робота, це забирає багато часу. Але от 2 роки пройшло врешті-решт, і ми зайшли в свій храм, і у нас релігійна громада тепер належить Православній церкві України. От, і, так сказати, обірвала свої всі, так би мовити, да, обірвала всі свої стосунки з церквою, релігійний центр якої, відповідно до висновків Мінкульта 2019 року, знаходиться наша єпархія і так далі. Це структурний підрозділ Російської православної церкви. Це вже держава один раз склала такий перелік була в 2019 році, а оскільки зараз прийняли інший закон, уже новий механізм визначення цієї належності, через те зараз цей процес частково загальмований, да, ще фактично це. Але ми вже Православна Церква України. Да. Дякую, слава Україні!
Героям слава!